З березня розпочалося весняне прибирання міста. По вулицях висаджують дерева, комунальники рекордно рано почали ремонтувати дороги. Що планується зробити у рамках благоустрою цього року, ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Сергію Володимировичу, розкажіть, будь ласка, про місячник благоустрою.
Ну, у нас проходить не місячник, у нас проходить двохмісячник. Е, На сьогоднішній день ви самі бачите, що вже розпочалися роботи. От, на жаль, в цю суботу ми не змогли зробити перший е, наш е, суботник. От, будемо проводити це двадцять третього квітня. Ну, а на протязі цієї неділі ми будемо наздоганяти те, що не зробили шістнадцятого квітня, коли планували суботник в рамках нашого плану по місту по благоустрою. На сьогоднішній день розпочаті роботи поки що по поточному ремонту основних наших вулиць. Туди виділено двісті тисяч коштів. Ну, ці кошти надійдуть тільки у нас у травні місяці. Сьогодні «Екосан» працює на коштах наших соціальних партнерів, які допомогли йому закупити мазут, допомогли закупити бітум і щебінь. Тому, я думаю, найближчим часом ми закінчимо е, латати наші великі ями і потім підемо на другий круг, вже будемо доопрацьовувати питання по е, малим ямам. Е, на жаль, коштів у нас у бюджеті обмаль, виділено більше двох мільйонів у нас на внутріквартальні дороги, це по мікрорайону, і мільйон на капітальний ремонт доріг по центральним вулицям. Мільйон двісті у нас надійде коштів по вулиці Ломоносова і десять доріг на десять мільйонів ми включені в програму економічно-соціального розвитку області, де нам також повинні будуть виділити ці кошти. Дай Бог, якщо це буде виділено і надійдуть ці кошти, ми таким чином десь відремонтуємо практично більш-менш половину доріг міста Лозова. На сьогоднішній день ми наводимо порядок на нашому центральному кладовищі, де будується площадка для стоянки автомобілів, які будуть приїжджати на кладовище і на свята, і взагалі. Відпрацьовується план, значить, будівлі забору центральної частини кладовища. Ну, це все робиться в рахунок наших соціальних партнерів. З бюджету практично кошти не витрачаються. Іде вирубка у нас зарослів, ви бачите, в тих містах і місцях, де це необхідно робити. Центральна частина міста вбирається, ми залучаємо і місцевих мешканців, залучаємо також наші кооперативи, які роками не працювали по очистці і по порядку біля своїх гаражів. Також сьогодні відпрацьовується питання по покосу і вирубці обочин. Дуже багато підприємств в цьому беруть участь. На жаль, є такі підприємства і підприємці, які взагалі не хочуть займатися питанням не тільки благоустрою міста Лозова, а також заключати договори на вивіз сміття. От, є такі в нас підприємства, я поки що не хочу їх називати. Я думаю, якщо вони на протязі цього місячника, двохмісячника по чистому довкіллю не зроблять виводів, потім ми будемо їх озвучувати, будемо просити екологічну нашу інспекцію для того, щоб вони сюди приїжджали і допомагали нам в цьому питанні. Ми на сьогоднішній день залучили наші комунальні служби, ви знаєте, по центральній частині міста, де наводимо порядок, і в першу чергу це незаконна торгівля, і ми на сьогоднішній день не преслідуємо, щоб наказати людину, ми її попереджуємо раз, два, а потім уже, якщо людині щось незрозуміло, ми визиваємо їх на комісію по благоустрою і штрафуємо. Ви самі бачите вже, що більш-менш порядок кругом центрального ринку ми наводимо. Да, багато питань у нас по комунальному ринку, який необхідно облаштовувати. Ну, для цього треба заробити кошти. От, і це буде зроблено. Вже на сьогоднішній день там проводяться роботи по е, закупленню прилавків, для того, щоб люди не торгували з землі, а могли торгувати цивілізовано з цих прилавків. І тому архітектурним відділом відпрацьовується питання благоустрою от цих площадок комунальних. Це не тільки в центральній частині буде, з часом це буде також і на мікрорайоні, і, можливо, по таким участкам, як Авилівка, де необхідно також встановлювати відповідні місця, можливо, там люди зможуть торгувати продуктами, які вони вирощують.
Розглядали вже якісь місця, де саме?
Поки в нас програма центральна. Є наработки, є у нас плани. Ну, на жаль, ви ж бачите, тільки ми щось робимо, ремонтуємо, встановлюємо, буквально через неділю, через дві неділі повний вандалізм. На прикладі того ж пішохідного переходу на мікрорайон побачили, да, що там повністю все пописали, поламали, позривали. Така ж ситуація у нас по парку «Дружба». От, тому двадцять другого квітня буде виділено двісті тисяч гривень для того, щоб ми плануємо встановити біля тридцяти камер спостереження, які дадуть можливість не тільки в профіль дивитися, а вже і розлічати обличчя цих варварів, які пошкоджують комунальне і людське майно.
Наскільки відомо, цього року планується висадити близько двох тисяч дерев.
Ну, по цій ситуації, дивіться, теж складна ситуація. Ну, по-перше, що складна ситуація в тому, що мала активність населення, самих ЖЕКів, квартальних комітетів, тому що, ну, люди привикли так, щоб їм хтось посадив, поухажував, вони тільки сиділи в холодку. Тому ми проводили неодноразово наради і пропонували взяти безкоштовно дерева. Завезено було біля двох тисяч дерев, от, е, навіть більше, ніж дві тисячі. Деякі підприємства самі завозили, от, а в місто було завезено безпосередньо самим виконавчим комітетом міської ради майже дві тисячі. От, із них на сьогоднішній день незначна кількість, біля двохсот дерев, залишається невисадженою. Ми вже пішли на те, що і пропонуємо сільським селищним радам району приїхати і взяти дерева для того, щоб вони висадили їх в районі. На жаль, я вже говорю, що особливо великі підприємства, підприємці на сьогоднішній день не мають великого бажання це зробити. От ми бачимо там, де люди працюють, де є бажання, вони і вічно зелені насадження, і сьогодні вже висаджують квіти, а деякі вони не можуть після себе навіть торічне ще листя убрати.
Що це за дерева та до кого можна звертатися?
Дерева це на сьогоднішній день залишились іви і липи. Берези вже повністю висаджені. Це Селезньов Володимир Іванович і Касан. Ілі в житлово-комунальному господарстві це у нас Залізінський Володимир Миколайович. Виконавчий комітет не витратив ні одної копійки на придбання цих дерев. Це все було е, Значить, куплено і завезено за рахунок наших також соціальних партнерів, будемо говорити, і наших друзів з других районів. От нам допомогли дуже багато по цим питанням Ізюмський район і допомогли питання, питання завезення дерев у нас валки.
Скажіть, будь ласка, чи приходиться умовляти соціальних партнерів допомагати нам, чи це їх власне бажання таке цьогоріч допомогти місту?
Ну, от дивіться, якщо дивитися даже логічно, якщо я їх не умоляю і не вговарюю заключати договори соціального партнерства, вони самі, розуміючи проблеми міста, це роблять і пропонують з ними заключати договори, то як можна їх заставляти наводити порядок? Я всім вдячний, не тільки соціальним партнерам, я вдячний підприємствам, організаціям, які долучилися до цього двохмісячника. Я вдячний самим людям, мешканцям міста Лозова за те, що вони на сьогоднішній день відгукнулися на мою просьбу і наводять порядок у нашому місті. От, велика їм вдячність за це.
Дякую вам за відповідь. Я нагадую, на тему благоустрою ми говорили з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським.
Дякую вам.
На все добре.